Жорстокий роман або зраджена мрія. Шлюбом між людьми різних національностей вже нікого не здивуєш. Сотні тисяч таких пар щасливо живуть та виховують спільних дітей. Але іноді мрія про щасливе сімейне життя з чоловіком-іноземцем у його країні може перетворитися на справжнє випробування. Ця розповідь – історія українки, яка навіть у страшному сні не могла уявити, у що виллється її рішення від безвиході вийти заміж за іноземця. Подружнє життя незабаром перетворилося з казки на справжній жах. І найстрашніше – у неї відберуть сина. Наталя народилася в мистецькій родині. Тато чудово малював, його картини радо репрезентували у галереях, навіть на міжнародних виставках. Мама – третє покоління акторів місцевого драмтеатру. Старша сестричка Наталочки Вероніка, хоч і закінчила музичну школу, проте любов до фотомистецтва переважила. І вона, ще навчаясь у столичному вузі, доволі успішно займалася фотографуванням. Улюблене заняття приносило дівчині непоганий дохід. І вже через рік Вероніка змогла переїхати зі студентського гуртожитку в орендовану квартиру. Вона пишалася своєю самостійністю, навіть іноді присилала приємні подарунки молодшій сестричці. Наталя з раннього дитинства мріяла стати актрисою. І не просто акторкою, а дуже знаменитою. Часто для своїх батьків і бабусь вона влаштовувала вистави, а саму себе уявляла на великій театральній сцені. У школі Наталя брала участь у всіх шкільних заходах, ходила до танцювального гуртка, непогано малювала. Так склалося, що відразу після школи здійснити свою театральну мрію їй не вдалося. Приймальна комісія, попри відоме прізвище, не побачила у дівчинки акторського таланту. Але мрія про велику сцену Наталю не полишала. Тож, старанно підготувавшись, дівчина за порадою батьків і сестри вирішила спробувати свої шанси у столичному вузі. Тим паче, що у Києві вона бувала не раз і буквально закохалася у це місто. Рік ретельної підготовки не минув надаремно. Дівчина стала студенткою акторського вишу. І Наталочку закрутив щасливий вир студентського життя. Перші заняття з відомими акторами, прізвища яких вона читала на театральних афішах, імена яких збирали аншлаги, нові друзі, цікаві знайомства. А ще Наталя часто виступала в ролі фотомоделі для сестри та її друзів. Це заняття для дівчини було і практикою, і додатковим заробітком. Артистична дівчина з чудовою фігурою та зовнішністю привертала увагу чоловіків. Якось разом із сестрою вирішила піти на відкриття виставки художника друга Вероніки.
Він саме повернувся з подорожі Францією, тож обіцяв показати й дивовижні пейзажі і почастувати вишуканим французьким вином. Привітавшись дружнім поцілунком з Веронікою, Павло осипав дівчат компліментами. Вітаючи гостей, Павло раз у раз шукав очима Наталю. Дівчині, звісно, імпонувала така увага, але сестра повела її за собою у виставкову залу, де збиралися відвідувачі, обговорювали репрезентовані картини і смакували чудове вино. Згодом компанія вирушила гуляти вечірнім містом, тож Павло вирішив не втрачати шанс ближче познайомитися з красунею. Так почався їхній роман. І хоча Вероніка була проти цих стосунків, вважала Павла звичайним бабієм, який лише голову морочить сестричці. Закохана Наталя її слів не чула. «Обіцяй мені одне», – просила дівчину Вероніка, – «ти закінчиш інститут, а тоді роби, що вважатимеш за потрібне. Залишилося якихось два роки, невже заради цього мачо ти зрадиш свої мрії?» І хоч Наталя пообіцяла, що виш таки закінчить, було зрозуміло, що їй вже не до навчання. Кохання закрутило голову, відчула себе музою, жаданою, єдиною. Павло запропонував їй полишити Україну і поїхати з ним у Париж, адже там вона зможе продовжувати навчатися і, можливо, підкорити світ мистецтва. І дівчина зважилася, сестрі вона зателефонувала вже з аеропорту. «Я кохаю його, сестричко, не гнівайся на мене, батькам сама розкажи. Я, я не можу, я впевнена, що колись ви мене зрозумієте». Париж. Місто мрія. Павло винайняв невеличку квартирку на околиці Парижа. Яка ж Наталя, Наталі, як він тепер її називав, була щаслива. Богемні вечори, нові друзі, вечірні посиденьки у маленьких ресторанчиках, прогулянки набережної Сени, нічні вогні Ейфелевої вежі, Єлисейські поля, подорожі країною. Французька казка тривала майже півтора року, поки одного ранку Наталя не прокинулася сама в ліжку. «Павлусь, ти де?» Дівчина вийшла на крихітну кухню, на столі лежала записка і кілька зім'ятих банкнот. «Пробач, не хотів тебе будити. Я змушений поїхати у справах. Їду надовго. Квартира оплачена до кінця місяця. Гроші на перший час залишив. Не шукай мене. Я сам зателефоную, коли зможу. Дякую за гарно проведений час. Моя музо. Цілую. Павло». Дівчина ще і ще раз перечитувала текст, до кінця не вірячи, що її коханий, її перший і єдиний чоловік міг так із нею вчинити. До кінця місяця залишався тиждень. Грошей, які він залишив, не вистачить на квиток в Україну. У голові молотком стукало. Що робити? Телефонувати сестрі, щоб купила квиток? Ні, я й так підло поступила.
Не послухала її. Що ж робити? Із відчаю дівчину вивів телефонний дзвінок. Телефонував Тьєррі, друг Павла, стоматолог, у якого Павло кілька днів тому лікував зуб. Він не розрахувався з клінікою. Наталя крізь сльози розповіла йому, що Павло її покинув і грошей майже не залишив. Із квартири вона мусить з'їхати, і дівчина ридала у телефонну слухавку. Я зараз приїду, Наталі, не плач. Не потрібно турбувати сестру, родичів. Ти можеш розраховувати на мене. Ці слова трохи заспокоїли дівчину. Через півроку Наталя стала дружиною Тьєррі. Він був не лише доволі заможним чоловіком, а й дуже турботливим, уважним, чим і підкорив серце красуні. А ще через рік Наталя народила сина. Якби ж вона знала, що замість щасливого подружнього життя, радості материнства її чекає справжня війна за свою дитину. Уже через два роки після народження Михайлика Мішеля стосунки між подружжям зіпсувалися. Почалися взаємні образи, непорозуміння одне одного, все, що призвело до того, що вони зі скандалом розлучилися. І ще одне гірке розчарування чекало на Наталю після розлучення. В Україні при розлученні судові інстанції здебільшого стають на сторону матері і дітей залишають з неї. У Франції ж було зовсім інакше. У суді колишній чоловік легко довів свою забезпеченість і що він може утримувати свою дитину. Тому суд ухвалив рішення залишити хлопчика з батьком. Наталя з таким станом речей миритися не захотіла, і для неї розпочалася тривала боротьба за право хоча б зрідка бачитися з сином. Куди вона тільки не зверталася. Але все було марно. Колишній чоловік всіляко налаштовував хлопчика проти неї. Усі спроби побачитися з Михайлом закінчувалися для Наталі повною невдачею. Неодноразово вона дзвонила колишньому чоловікові і благала покликати синочка до телефону, але завжди отримувала одну відповідь: «Мій син не бажає з тобою розмовляти». Одного разу Наталі таки вдалося поспілкуватися з сином. Це було на автобусній зупинці, коли Михайлик їхав додому зі школи. Спочатку син закрився від неї, а потім обійняв маму, і вони вперше по-справжньому поговорили. Але коли через кілька днів Наталя зателефонувала і спробувала почути сина, знову прозвучала фраза про небажання розмовляти. Але жінка не опускає рук. Вона сподівається, що син підросте, все зрозуміє, і вони таки будуть щасливі.